Не мовчить красавиця, не мовчить. Красавиця вже кинулася Безугла атакувати Юрія Федоренка, комбата Ахіллеса. Тобто починала вона з генералів виключно, а тепер уже перейшла на офіцерів рангом нижче. Чим їй не підходить Федоренко? Федоренко мав якісь контакти із Слугою, він, по-моєму, в списку Слуги, але раптом виявилося, що він предатель, що він дружок Кличка.
Ну,
Тут проти Кличка організували якусь, ну, абсолютно дурацьку історію про те, що людина з Одеси могла порішати вопроси в Києві. Не могла порішати. Це нереально. Це мені, до речі, дуже нагадало іншу історію із ну, колишнім... Ой, Юрій. Добре, згадаю наступного разу. Просто, ну, такий сценарій фальшування, який вони вже продемонстрували, і от не було, ніколи не було, і от опять. Тобто якась така панічна, неврастенічна поведінка, але про фронт вони не думають. Військові кажуть, дайте боєприпаси. Нема боєприпасів. Військові кажуть, давай, давай посилення на Донецький напрямок, бо здаємо території. А нема посилення. Взагалі, останні 3 місяці <coughs> по Донецькому напрямку іде тихе, тихе відповзання. І що? У мене таке відчуття, що просто ну, Сирському не дозволяють взагалі втручатися в справи на Донбасі. От там як зависло кілька бригад, які боронять цей напрямок, не лізь, хай там вигорають до останньої нитки. Якесь таке, ну от стале, абсолютно зафіксоване, забетоноване відчуття, що Донеччину свідомо здають. Свідомо. Ну, я думаю, що це був предмет якоїсь такої тихої домовленості, що ми вам Донбас, а ви на паузу ставите, і ми проводимо вибори, на яких Зеленський перемагає. Оце такий був розрахунок. Але очевидно, що цей сценарій зламався, <clears throat> і найголовніше, що території здані.
Це
Та в тому і справа, що виходить, що влада зараз займається відстежуванням, скажімо, в інформаційному тільки просторі і роботою в інформаційному просторі. І головна мета – це просто прибрати хоч маленький натяк на конкуренцію. Хтось яскравіший, хтось професійніший, все, його треба прибрати. Тут же знаходиться якийсь на нього компромат чи якесь лайно, яке через Мар'яну Безуглу починають запускати в інформаційний простір. І все. І людину починають поливати лайном.
ну,
Ти не повинен вилізати вище зазначеного рівня.
так.
У нас же ж герої – це лічені люди.
Ні, ну так, по-перше, як вони збираються, от вони націлені проводити вибори. Вибори без конкуренції в медіапросторі ніхто не сприйме як конкурентні. Ну, що, їх грузинський урок нічому не вчить? Грузинські парламентські вибори Євросоюз і американці, і, ну, всі цивілізовані країни не визнали. Вони хочуть провести грузинські вибори. Ну, ми про грузинізацію давно говоримо. Вона тільки хитріше в Україні ведеться. Тобто враження таке, що або ці люди взагалі з Москви, ну, ментально з Москвою не порвали, що вони продовжують жити в Москві, а керувати в Україні. Бо, ну, це наскільки такий російський тип управління, а українці ж не приймають такого типу управління. Всі ж це розуміють. І я думаю, що питання буде заходити ще далі. Питання буде заходити в бік того, що західні партнери починають розуміти, чи не Путін грає на те, щоб фіксувати Зеленського максимально довго у владі. Тому що Путін, по-перше, серйозних цілей не досягає, всі його графіки змістилися. Тому раз змістилися графіки, то треба тягнути цю гуму по максимуму. А що таке тягнути цю гуму? Це максимально довго тримати Зеленського, щоб Україна не змогла провести вільних виборів, а по-друге, весь час тикати перед всякими західними партнерами Україну, яка не хоче проводити вибори. Ну, Україна реально не може провести вибори повноцінні через російську агресію, а з іншого боку, А хіба Банкова не хоче, щоб ці вибори були неповноцінними? Хіба Банкова не робить все, щоб ці вибори були неповноцінними, щоб їх не признали? Тобто, якщо не Зеленський, то вибори зірвані, треба робити нові. <clears throat> От така якась, ну, торгівля із партнерами, вона не те, що виглядає дикістю, а ну, це не державницька поведінка, це антидержавна поведінка. І от питання тих, хто голосував за Зеленського, а ви розумієте, за що ви проголосували? Ви за це проголосували? Чи за що ви проголосували? Чи вам вибори взагалі не потрібні? Вас вибори ковбасять не менше, ніж Зеленського. Що з країною сталося? Як країна дійшла до реальної ручки, до феодалізму? Чому Єрмак, який, ну, по суті, начальник скрепок і цих шрьодерів, тільки не колишніх канцлерів, керує міжнародними справами в країні? Я от подивився, в нас же ж була ще одна подія, це День дипломатії на минулому тижні. І оприлюднили списочок. Ну, там багато гідних людей, тільки сьогодні, от, наприклад, ну, по-перше, там з'явилася абсолютно комічна історія, коли жінку посилають у монархію, небезвідомий Оман, дуже близькому Оман, послом жінку відправляють. А по-друге, в Грузію цілком достойного дипломата відправляють, тільки питання: а хто вам агріман ну, надав? Незаконно обрана, бо про це ж заговорили щойно. Незаконно обрана грузинська влада вам надала агріман? Хіба ні? Ну, світ же це ж, ну, цей Кабмін не сприймає. Отака от мила історія трапилася.
Я взагалі не розумію, чого зараз таке велике переформатування зараз організовує Зеленський, коли, в принципі, наш основний союзник, Сполучені Штати, вони вже переформатувалися. Тут уже треба просто думати, як далі діяти
Так, от,
і взаємодіяти з республіканцями, хоча оце переформатування, воно було на часі ще в 22-му році.
ну так було 30 послів.
Але знову ж, кого на кого переформатували?
Ні, ну тут багато, більшість все-таки професійні дипломати, як не крути. Ну, хто по списку гуляв, там дивився, то це все-таки дипломати. Але проблема то в тому, що коли це робиться отаким жужмом, пачкою великою, одним махом, ну, кадрова революція в дипломатії, то це виглядає як спеціальна спекуляція, бо ці посли точно протягом півроку не війдуть повносправно, ну, не приступлять повносправно до виконання обов'язків. Дехто може за півроку навіть вірчі грамоти не вручити. Ну, копії в Міністерстві закордонних справ вручать, а зайти до глави держави і вручити оригінал вірчої грамоти, думаю, швидше за все, що не дуже вийде. Не всім вийде. Хоча є країни, які це роблять дуже швидко. Ну, от маємо таку дивну історію. <clears throat> Причому ми ж почали з Міноборони, а обидва відомства, вони напряму зав'язані на Єрмака. І Міноборони, і Міністерство закордонних справ. І Єрмак цим отакими революціями кадровими і переформатуванням порядку прийняття рішень Міноборони, він робить із відомств регламентованих зі своїми внутрішніми правилами, робить феодальні такі підрозділи. Так що отака от фігня малята називається. Ну це ж не демократичне управління.
От дивіться.
Причому, що цікаво, по-моєму, та сама Безугла і частина зелених бігали, репетували, що маленькою радянською армією не можна перемогти велику радянську армію. Так маленький мілітаризм,
Ну, вона ж борчиня, вона борчиня з совком. Вона себе проголосила, що вона борчиня з совком в Збройних силах.
ну, по-моєму,
Вона коментує і призначення, не тільки в Збройних силах. Але дивіться,
ну, як совок Юрій Федоренко, я от не пойму. Він точно не совок. Причому він для перемоги Зеленського облазив скільки ефірів, що, ну, може ж, і тим більше він перебуває в військах, що якось трохи негідно отак взяти і обляпувати на голому місці.